Всім привіт, з вами Cinemacynic. І коли я вже берусь за якусь франшизу, то мушу продовжувати ці знущання над власним вільним часом. На огляді Mortal Kombat Аннігіляція.
Чорт! Чорт!
Не дивлячись на те, що фільм Пола Андерсона не дуже тепло зустріли фанати ігор та кінокритики, загальний профіт порадував студію достатньо, аби вони дали зелене світло на сиквел. Студійні боси вирішили, що ігромани цього разу вимагатимуть більше екшену, бійок і фанбази, тому намагались втиснути це все у фільм всюди, де могли. Пол Андерсон, відчувши запах кар'єрного падіння, відправився знімати «Крізь обрій», тоді як режисером назначили Джона Роберта Леонетті, що був оператором першої частини та режисерського досвіду на той момент не мав. Фільм знімали із великим поспіхом, монтували і додавали спецефекти в такому ж режимі, залишивши велику купу відзнятого матеріалу на монтажній полиці. І випустивши в прокат цього Франкенштейна екранізації відеоігор, надіялись, що піпли схавають.
It is glorious! Ні, за що у світі.
Наперед, якщо відео вам сподобається, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і якщо маєте бажання підтримати розвиток контенту, посилання на Донателло і Patreon, як завжди, в описі до відео. А якщо ви не бачили першу частину Морти чи мій огляд на неї, посилання також буде в описі. Тому годі відтягувати неминуче.
Тоді за справу.
І так, фільм починається з того самого опенінгу. Серйозно, з музичною темою зрозуміло, вона вічна, але візуал той самий, хоч би контраст замінили. Ну гаразд, я покреативлю і ось, не дякуйте. Флешбеки, як розділ у минулих серіях, показують нам події минулого фільму, наче натякаючи, що краще б ми передивились його, аніж те, що буде далі. Починається дійство з кінцівки минулої кінохи. Відкриваються портали з зовнішнього виміру, прилітають якісь борзі чуваки, що хочуть влаштувати махач, і... Ох ти ж, Йосип драний, це що за мультивсесвіт божевілля?
Хто ви і звідки взялися?
Так, рекасти то зло. З містичним зникненням горця до глядачів остаточно мало дійти, що із залу треба валити. Приходить його високість, імператор зовнішнього виміру Шао Кан разом зі свитою. Побачивши таку компашку на вулиці, висновок був би лише один.
Просто задроти з Комік-Кон.
Земля була створена за 6 днів. За стільки ж вона буде знищена.
Так, це мультивсесвіт фанатів секти кінця світу. І настає ця сцена, народ.
Мамо, Жива.
You're alive. Too bad.
Але тобі доведеться померти.
Це саме рандомне, що сценарист міг написати. 24 мільйони переглядів на Ютубі не брешуть. Між Рейденом і Шао Каном починається бійка, і вже по тому, як вона змонтована, стає ясно, що на постановку бойових сцен теж клали болт. Нафіга переключати кадр на чужі фейси, коли двоє безсмертних фігачать одне одному хліборізки? Та навіть так Шао Кан не грає по правилам і починає погрожувати земним піплам. Тож Джоні рветься в бій.
Серйозно? Ви вбили головного героя першого фільму в початковій сцені сиквелу? Ніхто не міг сказати сценаристам, що «Чужий 3» не найкращий приклад для наслідування. Головні герої, побачивши свої перспективи, дають драпака. Рейден повідомляє, що почалося злиття землі із зовнішнім виміром. Як це відбувається, в чому суть самого злиття і що станеться, коли воно скінчиться, питання не розкрите, як і воскресіння Сіндел та контроль над нею Шао Каном. Не грав в ігри – твої проблеми. Рейден також каже, що із злиттям божественні сили його покидатимуть. Типу від нього хоч колись була користь. Він відводить команду до найбільш непрописаного транспорту в історії кіно, і вже 10 хвилин хронометражу швидкісна експозиція виносить мозок. Лю Кана чекає нове випробування, а Соня має знайти Джекса. Чого ви взагалі про нього згадали? Якщо перший фільм клав болт, то якого... А знаєте, я старатимусь не задавати запитань, бо це місиво займе не одну годину. Доісторичний транспорт точно безпечний. Котишся в колесі, де весь передній огляд закриває чувак перед тобою та неминуче порушення особистого простору. І ви не повірите, під яку музику це супроводжувалось.
Це огидно.
Розв'язка, посунься направо. Притиснись до мене, притиснись.
Ось так краще.
Так, 90-ті залишили на мені свій відбиток. Перейдемо до антагоніста.
Тату, злиття почалося, землю атаковано. І це велика подія.
Ми в лайні.
Так, народ, Шао Кана грає Брайан Томпсон, якому завжди давали ролі бовдурів качків. В іграх цей персонаж не тільки проблема зламаних геймпадів. Він дійсно небезпечний супротивник, який вдало прораховує кожен крок і на додачу не останній лох в темі магії. І хоча Томпсон насправді має вищу освіту і показує, що не варто судити по зовнішності, про його роль тут казати зайвого не треба. І до слова про розтягування хронометражу. Режим Маріо у них весь фільм. І ще купа дивацтв. Якщо коротко, Шинок батя Шао Кана і є гравцем у Гру престолів, що, будучи старшим богом, вертить як хоче іншими богами, порушивши ними ж писані правила, і є архітектором цього трендеця. Але навіть з таким розмахом ці двоє на ділі лише картонні злодії, що просто хочуть захопити світ. Лю Кан із Китаною прибувають, мабуть, на єдину продуману локацію у цьому фільмі і щось дуже бурно розвивають стосунки. Чувак, вона у минулому фільмі була всього кілька хвилин, у вас навіть повноцінної френдзони не було, а тут ти вже пробиваєш першу базу.
Surprise, motherfucker.
Починається бійка, круте музло, трохи рваний монтаж і Смок використовує залишки піротехніки. Від тотального трендеця цих двох рятує Саб-Зіро. Стоп, що?
Ти вбив мого старшого брата.
А, ну тоді все ок, хлопець явно не скаржиться. Тоді зустрічне питання, хто воскресив цього чортяку? А якщо не воскресив, то хто це взагалі такий?
Who the fuck is this asshole?
Як ви посміли зайняти його місце?
Ця бійка настільки ліниво змонтована, що мені нічим крити цю ганьбу. Побачивши таку операторську лінь, Скорпіон психонув, викрав Китану, дав драпака, і я скажу цікавий факт. У всіх іграх та фільмах Ед Бун, творець ігрової серії, озвучує Скорпіона. І я просто хочу, аби ви уявили, як цей дядько, знаходячись у студії звукозапису, кричить ось це. Хлопче, тут ти перепрацював, іди проспись. Саб-Зіро, по прикладу товариша по нещастю, побажав Лю Кану щасливої дороги і теж змився. Навіть культові персонажі намагаються дати драпака з цього фільму. Соню Рейден висаджує на Гаваях, після чого їй самій треба пробиратись у таємний комплекс. Що це за місце, що там робить Джекс, який всього кілька днів тому був у порту Гонконгу, і яка в нього була мотивація для встановлення кіберпідсилювачів, ніяких відповідей. Зате вгадайте що? До них приходить ще одна бійка. Визнаю, до постановки цього сракобиття в мене найменше претензій. Воно доволі драйвове, непогано зняте, і я навіть був би задоволений, якби вони не додавали графон. Навіть хороше тут псують навмисно. Соня підсмажує Сайрекса невідомим хімікатом, і це чомусь діє, та чувак використовує ще один прийом із значно кращого фільму. Так, народ, з такими ефектами ясно, що творці цього дійства жлобились як могли. Лю Кан вилазить десь недалеко від містечка Перфекшн, мабуть. Блукає до ночі, знаходить першу підозрілу локацію для любителів ескапізму, переживає напад дресированої собаки, судячи по монтажу, потрапляє в артхаусну кіноху і виявляється, що напав на нього нічний вовк. Не до Брюсу Лі він повідомляє, що тепер йому треба пройти випробування, аби відростити якийсь там стержень для боротьби з Шао Каном, і оскільки хлопак хоче отримати бажаний результат за короткий термін, його навчання проходить в офлайн форматі. І починаються глюки.
Я вірила у тебе, Лу Кенг, але ти підвів мене.
Лу Кенг, вогонь, котрий горить у тобі, це почуття провини. Ти всіх підведеш.
Ого, а злиття вирішило проблеми зміни клімату. Греточка, мабуть, задоволена. До Лю Кана цього разу приходить нічна фантазія Тарантіно, що у цьому всесвіті носить ім'я Джейд. І вона сама проб'є першу базу краще за цього Дон Жуана. Але він принциповий, вже розпланував весілля з іншою першою зустрічною. Відмова не приймається, і дівчина вирішила вибити з нього все лайно, і ви вловили концепцію цього висеру. В них експозиція, бійка, нудні діалоги, бійка, діалоги, бійка, ніяких зрозумілих пояснень, що тут відбувається, суцільна фанбаза, цілковита економія на візуалі, а ще навіть півфільму не минуло. Для мене це довга подорож. Ці двоє типу миряться, бо Джейд дуже хоче побути у цьому фільмі. Соня і Джекс потрапляють до звичайного пустиря. Мені вже не вистачає креативних локацій першого фільму.
Джекс вимагає пояснень, не отримує їх від слова взагалі, і йому до самого кінця так і не пояснять, за що він бореться. Після того, як ці двоє поцапались, Соня пішла на віддалену усамітнену локацію, де на неї напала Міліна. Вони почали фігачити одна одну, обмазуючись грязюкою, і цю бійку явно смакував оператор і вся знімальна група. Знаєте, народ, ігри свого часу дуже сильно критикували за сексуалізацію жіночих персонажів. Я був надто юний, аби перейматися такими речами, а коли подорослішав, самі творці вже намагались вгодити борцям за соціальну справедливість. Останніх лицемірів я не підтримую, але від усієї душі заявлю, якщо об'єктивізація дівчат десь була на максималках, то у цій сцені. Любителі мадреслінгу були самою вдячною публікою. Та яке б у мене чи в любителів боїв у грязюці не було зацікавлення, від себе заявлю, що в Морті має бути виключно класичний мордобій. І трохи магії. І щоб бляха був сюжет, а не суцільні бійки та недолуге використання фансервісу, хворі ви кіношники. Соня таки вирубує Міліну, і на неї нападає ось це недорендерене чіперадло, що, мабуть, є плодом грішного кохання жука і того чудика зі Скубіду. Не витримавши всю вбогість такого спецефекту, прибігає Джекс і вибиває з нього все лайно. Рейден приходить до старших богів спитати, що за фігня відбувається. Вони кажуть, що вони вне політики, але тримають кулаки за людство. Тож чувак прощається зі своїм безсмертям, змінює лук, явно маючи бажання долучитись до якогось бойсбенду, вся компашка нарешті об'єднується і драпає у зовнішній вимір. На ходу вирішують рятувати Кітану, бо тепер вона принцеса у темному замку. І саме смішне, що ані досвідчені люди, ані Рейден не помітили очевидного підступу. Біля ну дуже таємного входу їх зустрічає Сіндел із рептиліями і знову бійка. Хлопці, може ви почнете битись? Я радий, що ви ходили на хореографію, та може пора показати свої навички? А хоча йдіть лісом, я вже нічого не вимагаю від цього фільму. Сіндел то взагалі здолали за кадром. Мабуть, оператор вийшов на перекур і не повертався, бо мусив змиритись зі своїм становищем. Лю Кан приходить рятувати Кітану, де на нього нападає... Мені вже по цимбалам, хто це, грим тупо вбогий. Гримери хотіли якнайшвидше звалити з роботи, коли побачили, що їм тут світить. Після недовгого протистояння цього нуба відправили розігрітись у кадр, який точно був раніше. Лю Кан звільняє свою принцесу, приходить Шива, але лише для того, аби її прибили кліткою. Такої ганьби раса шоканів не переживала.
Лише твоя любов зможе воз'єднати її тіло та душу. Твоя любов може зруйнувати владу Кана над твоєю матір'ю і закрити портали, що ведуть на землю.
О, тепер фільм перетворюється в типове мило. Бійки лажові, сюжет не розвивається, а тепер взагалі посилає лісом канон та власну логіку всесвіту. Кому треба рожеві соплі у фільмі, де купка ентузіастів бореться проти світового зла і впродовж шляху мусить розвиватись і пізнавати себе і своє призначення? Фільми такої тематики вже були заюзані задовго до виходу цього місива. Чому тут не можна було з цим впоратись? І знаєте, мене страшенно вибішує один косяк. Шао Кан нападає на землю, порушує всі раніше писані правила проведення морти, і після цього буквально все, на чому будується цей всесвіт, не має ніякого значення.
Чом би просто не зібратись всією компашкою, піти на військову базу, затаритись гранатами, базуками, можна і гаубицю якусь прихопити, і фігачити цих іншовимірних клоунів, поки не заспівають Марсельєзу. Знаю, в іграх щодо цього вистачало умовностей, та фільм кладе на них болт, навіть не прописавши зібраного сюжету. Сила любові не пробуджує Сіндел, і вона продовжує мучити нас паршивою акторською грою і кривими ефектами. Джейд зрадниця.
Не може такого бути.
І вся ця історія із зціленням силою любові то дурня, і вони просто змарнували купу часу до кінця злиття. Так, ці ідіоти досі головні герої.
Я з такими довбнями все життя боровся. Усе моє кляте життя.
І після такого провалу Рейден розкриває, як на мене, неважливу у цьому фільмі інфу.
Шао Кан мій брат.
Це так тупо, аж геніально.
Ні! Це тупо, тупо!
Джейд вигрібає, бо...
Ти мусила заманити їх у пастку.
Яку ще пастку одоробило ти зайвохромосомне? Три рептилії, яких забрали зі школи хореографії і патлата крикуха, що нікому не накостеляла. Це і був твій план винищення протагоністів? Ось це імператор, що завоював світи і правив тисячоліттями? Однак він мусить тримати планку міжгалактичного козла, тож згодовує Джейд криво намальованій потворі, бо в нього саме та ситуація, коли можна розкидатись бійцями направо і наліво. Рейден знову бажає всім успіхів, прямо кажучи, що тепер людиняки розбираються самі. На горизонті вимальовується храм, де виріс Лю Кан, і там компашку вже чекають лиходії. Рейден неочікувано з'являється, і коли ти вже очікуєш, що нарешті він проявить себе наповну... Передайте Крісу Ламберту, що я за нього не віддуватимусь. Тож народ починає начищати хліборізки. Джекс б'ється з Мотаро, Кітана з Мілфою, Соня з Єрмаком. Тільки не жартуй про політику. Тоді як Лю Кан обирає головного лиходія. Під час бійки відбувається одне із самих заюзаних кліше пригодницького кіно. Головні герої у бійні з лиходіями вигрібають по повній, і коли здається, що вони програли і все пропало, в них різко вмикається запасне живлення і починають фігачити по максимуму. Як це відбувається, спитаєте ви? В моїй уяві якось так.
Скотт здобув силу самоповаги.
І коли другорядні ложки відгребли своє, настає момент, коли Лю Кан захотів відправитись на Пандору, але щось пішло не так.
My God, no. Please, what is that? Don't tell me.
Це просто театр вбогості. Знаю, в коменти зараз набіжать всі, хто скаже, що це 90-ті, були лажові спецефекти, робили як могли, але народ. Парк юрського періоду вийшов за 4 роки до цього фільму, а в тому ж році показав свою жилку «Зоряний десант», тож скажу прямо, це абсолютно бездарне, ліниве і жлобське поріддя темряви. Кожного разу, коли в фільмі з'являлась надія на хороший розвиток, обов'язково вилазив вбогий графон, дебільний монтаж, паршива акторська гра з діалогами рівня підліткового серіалу, а то і все разом. Мені щиро шкода кожного глядача із 97-го, хто висидів це до кінця.
Мені дуже шкода.
Цей жахливий мультик тривав недовго, бо ці два намальовані додіки покоцались та й лягли полежати. Фільм раптом згадав, що Шао Кан порушив правила, старші боги раптом вирішили, що нейтралітет то фігня, і ці двоє битимуться як прості смертні. Звісно ж, смертний Шао Кан виявляється звичайним нубом і остаточно вигрібає. Шинока, мабуть, відправили у фантомну зону, і земля приходить у норму. Сіндел повертає пам'ять і чомусь не анігілюється. Рейдена старші боги підвищують до свого рангу, і всі, типу щасливі, чалапають назустріч кар'єрного кінця. Нарешті, бляха. Ох і довге ж це було знущання. Не треба бути фанатом ігрової серії, аби після перегляду не просто зневіритись в екранізаціях ігор, а й у світі навколо нас. Цей фільм – еталонний представник той самої мерзенної кіношки, на яку жодна здоровомисляча людина не витрачатиме час. Паршиво тут буквально все, від акторської гри та постановки боїв до візуалу та режисерської роботи. Але знаєте, дуже легко сидіти в крісельці і казати, що фільм лайно. Тож під кінець всього цього трешачку я вирішив розповісти вам, чому саме ми побачили те, що побачили. Головна проблема фільму – це продюсер і головний ідейник екранізації Морти Лоуренс Казанов, в продюсерському колі просто Ларі. На перший погляд, дядько не дурний, і саме він бачив потенціал в екранізації файтингу ще тоді, коли інші продюсери казали, що то лиш дурощі. Провали екранізації відеоігор додатково ускладнювали реалізацію такої ідеї. Але він стояв на своєму, бо знав, що мордобій приносить грошики. Заснувавши власну продюсерську компанію з метою екранізації Морти, саме він і був головним куратором всього процесу зйомок, створення візуальних ефектів і виходу першої екранізації на великі екрани. Було багато причин, через які фанати не дуже полюбляють першу Морту, але збори старого Ларі порадували достатньо, аби дати зелене світло сиквелу. Втеча режисера та сценариста оригіналу не спинила амбіції Ларі, і він навіть впливав на процес написання сценарію із новими нанятими нубами. Побачивши написаний кошмар, горець Конор Маклауд вирішив у цьому проєкті не затримуватись. Лінден Ешбі взагалі прифігів від довгої присутності його персонажу на екрані, а Бріджит Вілсон вирішила, що знятися у слешері буде краще. Тож ми побачили цей ноунеймовий народ на їх місці. Через те, що із виходом фільму дуже поспішали, додатковий каст та антагоністів також набирали не за акторський талант. Під час зйомок першої частини головним болем Ларі були важкі перезйомки. На тестовому показі глядачам відзнятий фільм сподобався, але вони хотіли більше бійок. Тож були додатково зняті моя улюблена бійка між Скорпіоном і Джонні Кейджем та рандомна бійка з рептилією. Тому, щоб цього разу не довелося нічого перезнімати, Ларі заповнив цю історію бійками і трюками настільки, що це перейшло свою межу недолугості.
Просто нагадаю, що не дивлячись на те, що суттю ігор завжди був хороший мордобій, вони також більш-менш могли впоратись із сюжетом, розвитком персонажів та міфологією власного всесвіту. Перший фільм впорався з цим із натяжкою, але видно, що народ витиснув максимум зі своїх можливостей, тоді як сиквел був палаючим цирком, у якому вся знімальна група стверджувала, що так треба. На додачу до всього, буквально перед зйомками велику частину сценарію довелося переписувати, зменшувавши епічність бійок, внаслідок чого суть сюжету конкретно постраждала, змінивши майже все оригінальне бачення. Через це в багатьох елементах фільм виглядає незакінченим. І згадавши останнє, вас усіх хвилює це питання: що за фігня з графоном? Тут відповідь проста. Народ із New Line Cinema, побачивши ще не готовий результат, сказали Ларі випускати в прокат те, що є, бо фільм по любасу окупиться та стане хітом.
Ніколи.
Тож ця візуальна кринжатина є саме незакінченою роботою відповідальних за спецефекти. Тому, не знаю, як у цього могли бути хороші очікування, Mortal Kombat Аннігіляція провалилась у прокаті, заробивши більш як в два рази менше свого попередника і отримавши заслужену ненависть кінокритиків, глядачів та відданої фанбази. Планувався також і третій фільм, що носив підзаголовок «Спустошення». Проект потрапив у виробниче пекло, і навіть коли зйомки у Новому Орлеані були призначені на серпень 2005-го, сама природа дала знати, що цьому не відбутись ніколи. Кінокар'єра Робіна Шу була завершена, та й весь народ із цього фільму, окрім Джеймса Ремара, не може похвалитись успіхами фільмографії після такого епік фейлу. А щодо Ларі, його багатообіцяюча кар'єра перетворилась на пшик, і йому так і не вдалося випустити жодного великого проекту. Оскільки в нього лишились права на екранізацію Морти та купу персонажів із цього всесвіту, він навіть намагався зняти перезапуск, але відстояти ці права у суді в нього не вдалося. Проте якимось надприродним дивом він числиться виконавчим продюсером останньої екранізації Mortal Kombat. Впертий мужичара. Проте саме він із касовим успіхом першої Морти відкрив ящик Пандори, показавши Голлівуду, що люди можуть ходити в кіно на екранізації відеоігор. Тож за цю тему не взявся тільки лінивий. І хоча сам жанр запам'ятався в основному фейспалмовими провалами та зіпсованою репутацією, не в останню чергу завдяки одному німецькому козлярі, з роками, поступово долаючи недалекоглядність продюсерів та бажання кіношників викосити дармові гроші, клепаючи непотрібний шлак, знаходились ті, хто розумів, що навіть екранізації такого жанру мусять бути якісними, і що варто боротись як за любов фанбази, так і за визнання глядачів, що ніколи не були в темі. І тепер я можу сказати, що вони, бляха, це зробили. А з вами був Cinemacynic. Дякую, що ви подивились це відео до кінця. Не забувайте донатити ЗСУ та лише перевіреним фондам та волонтерам, бо війна триває і малих донатів для військових не буває. Дякую всім за увагу і до скорих зустрічей.
That's why I say, hey man, nice shot.